Як в себе виростити таку цілющу, мегакорисну лікарську ромашку? Беру насіння ромашки, яке придбала в магазині. Читаю про те, що період від сходів до цвітіння 50-70 днів. Зараз червень, і ми встигаємо посіяти квіти. Насіння в ромашки дуже-дуже дрібне, тому в контейнер для розсади насипаю ґрунт і прямо насипом висіваю ромашку. Ось таким чином. В мене є коробочка і аптечної ромашки, і я теж хочу перевірити, чи щось вийде з неї, якщо посіяти. Земля в контейнері добре зволожена, і я також насипаю просто насипом, землею зверху не прикриваю. Тільки закриваю пленкою і отак на дворі залишаю. Через 3 дні насіння починає вже сходити. А от там, де було посіяно аптечну ромашку, то так де-не-де тільки починає. Нехай підростає, і згодом покажу, як саме я сажаю цю розсаду на город.